Вітаю! Мене звати Ахмад Мар'ям і я акторка. Мені 31 рік, і більшу частину свого життя я займалася театральною діяльністю. Це були різноманітні проєкти від драматичного, інклюзивного до вуличних. Але зараз мені дуже цікаво дізнатися про великий всесвіт кінематографу. Тож я навчаюсь в українській кіношколі на першому курсі, але вже маю деякий досвід роботи на знімальних майданчиках. Це були зйомки у серіалах, рекламах та різноманітних роликах для соціальних мереж. А я володію базово хореографічними та вокальними навичками, вмію кататися на велосипеді та маю посвідчення водія, а ще розмовляю вільно українською, російською, а також знаю англійську та базово італійську мову. Ще маю великий досвід роботи з дітьми і величезне бажання зніматися у кіно. Тож буду рада співпраці. До зустрічі на майданчику.